Вітаю на каналі туроператора Альянс. Сьогодні хочу надати інформацію по готелю Словенська Плаза. Це найбільший і, мабуть, один з найпопулярніших туристичних комплексів. Собою являє Словенська Плаза таке селище з 10 окремих вілл. Вілли складаються з декількох номерів, вони всі пов'язані між собою маленькими вуличками з головною вулицею, де розташовані магазини, бари, кафе та ресторани. Готель пройшов повну реновацію у 2013 році. Він розташований в одному кілометрі від історичного центру Будви, за 100 метрів від відомого словенського пляжу. На території є відкритий басейн із морською водою. Слов'янська Плаза розподіляється на два готелі категорії 4 зірки та 3 зірки. Основна різниця між ними у стані номерного фонду. У готелі категорії 4 зірки номери більш свіжі, ренововані і вони відрізняються за своїм дизайном, вони є більш сучасними. Також у 2022 році була відремонтована частина номерів, які наразі в онлайн-пошуку туру виділяються в категорію преміум. А Словенська Плаза – це абсолютно універсальний готель, який ми рекомендуємо для всіх категорій туристів, як для активного сімейного та молодіжного відпочинку. Якщо у вас залишились додаткові запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати в коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.